Мощі святого великомученика Георгія Побідоносця привезли у Житомир. Зустріч десниці відбулась на майдані Корольова, де зібралось кілька сотень людей. Звідти хресним ходом правицю пронесли по вулиці Велика Бердичівська Перемоги до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Житомиряни, котрі прийшли вклонитися мощам, вірять в їхню чудодійну силу.
Надіємося, він помощник, защитник наш, допомагає. Люди поприходили, щоб ісціляли.
Це дітям потрібно, тому що зараз такий світ, так дітки боліють. Ну, це потрібно. Святиня завжди потрібна. Для діток і для нас теж.
Він допомагає прежде всього всім, хто молиться з вірою і вірить у це, він обов'язково допомагає. Це треба вірити, і це обов'язково буде.
Мощі святого це допомагають бідним, допомагають багатим. Мощі здоров'я, яке у нас катастрофически не вистачає. Чудеса все ж таки є в нашому мире. Не все, як говориться, так погано.
Першими вклонитись святині мали змогу очільники області та міста. Нагадаємо, що мощі великомученика Георгія Побідоносця будуть знаходитись у соборі 2 доби, тому з 29 листопада до 1 грудня храм буде відкритий цілодобово.